Всім привіт! Ви на весільному подкасті. Сьогодні в нас тема, яка нікого не залишить байдужим. Це
Бабки, гроші, капуста. На...
чому так дорого?
Чому так дорого? Так, і сьогодні в нас є спеціальний гість, яка зможе відповісти на всі ці запитання. Хто це?
Інеса?
Інеса, дайте оплески для неї! Вау! Це Інеса, і вона займається організацією та координацією найкращих весіль. Будемо з тобою розмовляти про бюджети, так?
Приблизно підрахували, там отак, отак, отак.
За сто п'ятдесят доларів і туди все, і апаратура туди.
Да-да-да-да.
Чи завжди ціна спеціаліста дорівнює якість?
Три тисячі доларів, і ми сидимо, шукаємо потім.
Брати кредит на весілля.
По-любому, по-любому ці гроші будуть.
По-любому ми набралось, да? Приходьте працювати в івент, і ви перестанете сміятись в цирку. Дякую тобі, Інеса, <laughs> за цей випуск.
<laughs> Так, стопудово. Дякую дуже вам.
Ти дуже крута, давай.
Дякую вам.
Будемо з тобою розмовляти про бюджети, так, про весілля взагалі як таке, і скільки що коштує.
Take my money.
Як насправді впливає кількість гостей на вартість весілля загально?
Вона е, впливає, звісно, але це не ключове. Дуже е, буде різниця, якщо там двадцять або вісімдесят, е, бо є момент декору. Два столи – декор, або вісім столів – декор. Оп.
Диви, а,
І тобі набігає там ще там плюс якась там кількість доларів.
ну це сто відсотків. Як я це бачу, можливо, ти мене поправиш, що кількість гостей, яка там впливає на там, їжу в ресторані, вона не являє собою більшість витрат, а більшість витрат ти в будь-якому разі робиш.
Звісно, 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 звісно. Більшість це так, це саме ведучі, фото, відео. Ось, і кількість гостей, вона впливає, але не так суттєво.
Угу. Скільки це відсотків, якщо от взяти всі ці десять тисяч доларів, скільки ми можемо закладати на ресторан?
З усього бюджету ми беремо сорок відсотків, це саме ресторан, це саме банкетна частина. Ось, далі все там розподіляється на а, ведучі, фото, відео, світло, технічна а, частина. До речі, а, до мене приходять, приходять багато молодят, які, які ми там собі приблизно підрахували, там отак, отак, отак. Я кажу, добре, але е, ми ще повинні підрахувати апаратуру, світло, там спецефекти.
Так, сто відсотків.
Це все, воно все там не входить там до ведучих, до музиканта чи так далі. Ось, і вони це не враховують, і потім такі, хм, ну да, там або готель, який там, не знаю, ранок нареченої, там стиліст, це все. І вони це не враховують, вони вважають, що це ресторан, ведучий, там все, все. <laughs> Ось.
Діджей за сто п'ятдесят доларів і туди все. І апаратура туди, і, і сам він має це розгрузити, да, поставить.
Да-да-да-да-да-да-да-да, пушка конфетті, віні, вінігрет. Да-да-да-да-да-да. Ось, і вони цього не розуміють, тому це також частина бюджету, яка впливає.
Який ти вважаєш зараз е, має бути бюджет на весілля тридцять гостей у дві тисячі двадцять п'ятому році? Е, Мінімальний бюджет е, весілля, можливо, з якого ти починаєш працювати, чи є в тебе такий бюджет, е, який ти весілля береш, який ти не береш, чи ти береш всі весілля, та е, взагалом, е, який бюджет повинно мати, щоб спланувати круте, стильне, сучасне весілля у цьому сезоні?
Угу. Взагалі, там якогось сталого бюджету в мене немає, з якого там я почну працювати. Стильне, гарне весілля на тридцять а, людей, на тридцять гостей, а, комфортно буде, там, якщо це десять тисяч доларів. Тобто це там вже якогось рівня ведучі, фотографи, відеографи. А, ось, коли це виглядає гарно, стильно, а, там з, коли гарний готель, можна піти на додаткові а, локації. Ось, а, але були кейси, коли ми робили весілля на тридцять людей і за п'ять тисяч доларів. А, ось, і це також було гарно і добре. А, просто треба вміти оптимізувати цей бюджет.
Чи взагалі реально окупити весілля? От приходять такі люди, кажуть, ми запросимо сто двадцять троюродних братів з Жмеринки, вони приїдуть до нас, і ми окупимо весілля з подарунків.
Ай-яй-яй. Ну, це <laughs> дуже таке питання, тому що там у кожного різні гості, там по-різному <laughs> дарять. От, а, ну, але, до речі, якщо там більше, більше гостей, ми там вертаємося до того, що ем, взагалі там велика частина бюджету – це фахівці, ось, а не гості.
Так.
У гості вони окупають там, там те, що вони не їли, там дві тисячі гривень, три. А все інше це, ну, там, це йде, да, це плюс, ем, умовно.
Це плюс.
Тому більше гостей, ну, можливо, це якось впливає. Але чи точно воно окупиться, <laughs> це неможливо сказати. Частіше не окупається.
Частично якось.
Частіше не окупається.
А чи варто взагалі розраховувати е, весілля з таким е, розкладом, щоб от, е, окупити весілля?
Ну, ви ж робите весілля не для того, щоб повернути потім за ті кошти свої. Е, Ось там інше вкладається в цей сенс. Тому розраховувати на те, що ми зробимо, але там нічого страшного, бо ми ж ці, ці гроші повернемо, ну не треба, бо можете розчаруватися і в себе, і в своїх гостях.
Брати кредит на весілля.
Не варто.
Не варто, ти б так не робив.
Не варто.
Розраховувати, що до тебе прийде гість.
Угу.
Гості, багато гостей. Ти запросила сто, не знаю. І будеш розраховуватися з підрядниками з конвертів.
Було таке. Молодята, вони собі так і запланували, що ось ми там то-то, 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 то, ми вам даємо гроші зараз, а там, там ще там якісь там триста-чотириста доларів, там потім ми давай візьмеш, типа, з конвертів. Ось.
Ну, тобто це там, типу, не вся сума, да?
От. Ні, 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 звісно, ні.
Від якого бюджету починаються фахівці, з якими ти співпрацюєш? Тобто фотографи, ведучі, відеографи і всі інші.
Угу. Бюджети насправді різні, і ми підбираємо під загальний бюджет весілля, на який розраховують молодята. Ось, загалом, якщо це ведучий, то гарний ведучий, він стартує від вісімсот доларів і вище. Ось, можна знайти дешевшого, але там, ну, не тамаду. Ось так. Але раджу там, там вісімсот і далі. Ось, фотографи, відеографи, там все залежить від їхніх пакетів. Там, якщо це повний пакет, то, то це там шістсот плюс доларів частіше, відеографи, там, якщо це прям гарний топовий відеограф, то те, це тисяча плюс доларів. Ну, та фотограф також там є і вище. Ось. Але можемо, припустимо, зараз у мене є пара, яка хоче класного фотографа, відеографа, ось, але їм достатньо буде там трьох годин. Вони кажуть, там ключові моменти, розпис, далі в нас як автопаті, нам не потрібні, ми там самі собі там щось наклацаємо. Ось, і це нормальна практика. Але можна знайти дешевшого, не такого топового стильового, можна знайти класного початківця, наприклад, який ще не виставив собі суперпрайс, ось, але в нього гарні роботи. Можна знайти, там, якщо це там буде триста-чотириста доларів, це окей.
Чи завжди ціна спеціаліста дорівнює якість?
На жаль, ні. На жаль, ні. Ось, є просто ті, хто дуже в себе вірить. <laughs> Або вже навпаки, для кого ця робота стала не суперзадоволення, творчість, а вже така рутина. І вони поснімали, поснімали, і потім там нарізали собі щось вставили, кліп зробили гарний, а фільм вже як буде, так буде. Тому завжди раджу, як при виборі відеографів, фотографів, просити не просто там якийсь е, прев'ю або кліп, а просити повний матеріал. А я як організатор, звісно, я направляю, е, пояснюю. І от що я казала про оптимізацію бюджету, е, ну, воно і є, тому що там не завжди дорого, це класно.
Ще таке питання. Е, Молодята, коли приходять на зустріч зі мною як фотографом, я часто від них чую фразу: ми коли почали обирати декор, і ми не думали, що він скільки коштує. Чому так дорого? Чому? І розкажи, будь ласка, чому так до-, чому так дорого і з якого вартісті починається декор, від чого залежить ціноутворення на нього, як обрати, якщо буває там у одних декораторів там стільки, наприклад, там плюс-мінус візуально схожі рахують, а інші в десять разів дорожче, і молодята такі в шоці, не розуміють, як таке може бути і як обрати золоту середину, щоб було і гарно, і не за всі гроші світу.
Угу. Угу. Ціна від чого залежить. А якщо там у вас живі квіти, це одна ціна. Якщо ви згодні на штучні квіти, це інша ціна.
От, якщо у вас якась там стандартна арка, це окей, її можна знайти або в оренду, або вона десь є, а це не так дорого. Якщо у вас там якийсь суперкаркас повинен бути, то це залучаються ще там сварщики <laughs> і так далі, яким також потрібно платити гроші. От, якщо там багато тканини, то ніхто чомусь не думає, що скільки коштує, там на один метр, там потрібно, щоб вона гарно спадала, там, щоб все виглядало гарно, то це треба там сто метрів, ну, припустимо.
Ну так, так, так.
А, ось, і ніхто не думає, що це так дорого. І, ну, а тканина сама вона по собі а, дорога, елементи декору, вони дорогі, квіти живі, дорогі. І команда, яка працює, там два, дві людини працює, або це десять людей працює, є різниця, тому що це все зарплатня. Декоратор декоратору, декоратор, як сказав був панда.
Треба спілкуватися про. <laughs> Да, да, да. Декоратор декоратору.
Декоратор, декоратор.
Декоратор.
Цитуємо класиків.
Так, так, так.
Чи є різниця в ціні від сезонності року?
Стосовно знижок у, там, в несезоння, там, ну, це вже рішення кожного підрядника, хто як працює. Але я дуже люблю, коли до мене звертаються молодята до Нового року, тому що частіше за все підрядники до там, наступного сезону підвищують свій прайс вже там після. І в них є у всіх така супер опція, бронюй до Нового року, залишишся за старою ціною. Там, ну, принаймні в Одесі в нас так, можливо, там у більш, у більшості, у більшості івенторів в мене також так.
Ну, особливо в мене, в мене так, я так роблю теж. Угу.
Ось хтось не, не підіймає прайс, прайс зовсім, а якщо підіймає, то є така практика, що бронюєте зараз за старою і вам закріплюється, і все. Ось, тому це дуже вигідно. Там ви там економите якісь там п'ятсот доларів можете зекономити на тому, що ви просто забронювали до підняття цін.
Ну так. Наступний блок – це дилеми. Тобі треба обрати одну з можливих варіантів відповіді. Якщо хочеш якось прокоментувати, ну супер, окей, давай це зробимо.
Цікаво. Давай.
Поїхали. Диви, в тебе є вибір. Або ти рекомендуєш свого друга-фотографа, який знімає посередньо, але він твій друг.
Угу.
Або ти рекомендуєш іншого фахівця, який знімає краще, ти знаєш про це. Але точно знаєш, що твій друг на тебе образиться за це.
Кращого фахівця.
Кращого фахівця? Тобі плювати на друзів?
Кращого фахівця. Першочергово це, звісно, молодята, які чекають на гарний результат, тому я не можу собі дозволити.
В твоїх молодят вистачає грошей або на тільки арку і світло, або на декор, там, можливо, композиції, і світла взагалі немає на, на весіллі.
Це дуже страшна дилема.
<laughs> Бо декор і світло, вони одне одного доповнюють. Певно, в сторону світла.
Типу, тільки арка в тебе буде і світло.
А арка, так, арку після церемонії перемістимо за президіум, там на фон, що зробимо, придумаємо. А, ось, а, а світло це просто ще залежить потім картинка, яка буде у відео, у фото. Ми просто закопаємо, якщо ми не додамо світло. Плюс там, взагалі, знову ж таки, беремо відео, беремо перший танець, в нас є там якийсь дим важкий, ми там приглушаємо основне світло, кидаємо на них, все, картинка супер, ніхто не бачить там, які там квіточки на столах. Ось. Тому, ну, напевно, світло. Це складне питання, можливо, я, якщо там буду в такій ситуації, не дай Боже, <laughs> то я передумаю, але так, ну, що не вперше впало на думку, напевно, світло.
Е, слухай, ні, я взагалі підтримую. Ми е, в кожному нашому відео продаємо просто світло, як, я не знаю що, ніби це наше світло, але ні. Воно реально просто впливає на атмосферу і, і на загальну картинку.
Угу. Дуже-дуже-дуже. Угу.
Окей.
Це як елемент декору, я б навіть навіть сказала.
Та сто відсотків. З тобою розраховуються молодята або тільки монетами, так?
Угу.
Або тільки мемкоїнами. Типу Пепе, оця двіжуха.
Я навіть не знаю, що це.
Ну, це криптовалюта, яка, знаєш, на, на мемах е- нічим не підкріплена взагалі.
Ага. А, зрозуміли. Та монетами піду в банк, потім розміняю гроші.
Монета, типу, по гривні, да?
Да.
<laughs> Окей.
Такий сундучок буде. Клас. Ну ладно, ну невеликий, невеликий сундучок.
Окей. <laughs> Інеса пірат потім двигає.
Да-да-да.
Мені цікаво потім подивитися, як ти з фахівцем. Ти ж, е, наскільки я розумію, правильно? Тобто, якщо в людей є і організатор, і координатор, там, або хтось з них, хоча б, да, один, то е, усі взаєморозрахунки, вони відбуваються через...
Угу. Угу. Через мене, так.
Так, це, до речі, супер класна опція, тому що е, на кінець вечора вас ніхто не задовбує. Е, не підходить, не задає дебільних запитань, е, і от все добре.
Так. Угу.
Або в тебе на весіллях постійно йде дощ.
Угу.
От, типу, кожного разу ти приходиш, кожного разу йде дощ.
Угу.
Або кожного разу е, молодята розраховуються з тобою з конвертів.
Я зможу справитися з дощем, я там...
Ти можеш справитися з дощем?
Ну як? Ну...
Секундочку, подожди, справ. Інеса, єдина людина в Одесі, яка може справитися з дощем. Знає оці бубен і <laughs> таємні, <laughs> таємні обряди, да.
Шаманські історії. Якщо я знаю, що в мене кожне весілля дощ, то просто це там заздалегідь продумаю.
Інес, дуже було цікаво, і нам ще цікаво послухати твою історію. Ми у всіх наших е, Гостей, питаємось якісь історії із їх практики.
Угу.
Це може бути якась кринжова історія, якась смішна, або ну, на твій смак. Розкажи нам, будь ласка, що було в твоєму досвіді такого
З кожного весілля можна справді там написати, вести щоденник цих історій. Ось тому дуже важко згадати там найяскравішу, але такі моменти, про які там наречені, вони частіше за все, вони про них не думають. І тому, якщо є там організатор, координатор на майданчику, це must have. Ось, бо було таке, що не один раз, до речі, коли перед весіллям, там, там ранок наречений, наречені вдягаються, все, там наречений надягає брюки, ремінь, і такий, блін, а я схуд. І мені якби ремінь вже завеликий. От, і я беру цей ремінь, і ну, благо, що було недалеко від нового ринку нашого, а там нам вже виїжджати, в нас таймінг, все, я просто бігом туди шукаю, де там цей продавець цих ременів, який та й продирявти, тому що ну, там вони ж покупають дорогі костюми, дорогі ремені, там ножичком, там цвяхом, ну, не, не варіант.
тип, який дірявий, да?
А, от. І, і біжу, і там це пробиваю цей ремінь. І це було не один раз. Якщо б, ну, це навіть мене здивувало.
Ну, цікаво, цікаво.
Дівчата, і дівчата було таке, коли там схудли, і ми там, я не знаю, шкарпетки підставляли е, бюстгальтер, <laughs> тому що там е, вже там сукня висить, там щось як вже е, є пробіли.
Цікаво просто в цю десятку, яку ми казали, входять сукня та костюм чи ні?
Угу. Хтось там може купити сукню за п'ятсот доларів, то вона може війти, а хтось, ну там, е, хтось бере за, я не знаю, тисячу, тисячу п'ятсот.
Ні, ну ми ж ми кажемо, чи це реально, чи це нереально.
От.
Давай так.
Е, ну, ре- взагалі реально.
Реально.
Реально, но скажу зразу, що я, наприклад, частіше, ну, зараз, коли я про це казала, то я не враховувала е, костюми, тому що ж там у кожного різні вподобання, вони розраховують на одну суму, потім знайшли кращу, бо вже вони не хочуть ту сукню, хочуть вже дорожчу, ось, і там частіше вилазять, і це вже, як би, від мене це не залежить, я не можу сказати, не бери сукню дорожче.
Угу. Зрозумів.
<laughs> От. Е, так, і ще також така неочевидна історія, коли е, там е, наречена взяла собі, щоб перевзутися, там кросівки.
Угу.
Також це було не один раз. Зараз в мене в моєму рюкзаку <laughs> завжди є білі шкарпетки для нареченої, завжди. А, от, бо е, треба перевзутися, вона така, блін, я забула шкарпетки. І я біжала тоді, то це, це було весілля в Портофіно, через всю Аркадію, в Гагарін Плаза за тими е, шкарпетками, так.
Ой-ой-ой-ой-ой. Блін, Портофіно це таке.
Е, не, не, не один раз таке було, насправді. От, і ще там, да, діти на весіллі, це також, коли там перший танець, там е, важкий дим, і це діти, там їжачки в тумані, їм цікаво, це отак, це просто так, так, так. Тому я стою отак, діти, йдіть до мене, я так, ця квочка така, оп, обійняла, і так ми дивимося, як наречені танцюють цей перший танець. Коли сукні там не пристібалися перед танком, або а, рвався гудзик, на яку Там якісь нитки, іголки, скрепки, все що угодно, стяжки, там все йде е, в ход, щоб там за- причепити ту сукню, щоб вона станцювала. Ой, ну, історій маса, просто з кожного весілля якась така міні-факапчик, він є.
Приходьте працювати в івент, і ви перестанете сміятись в цирку. Дякую тобі, Інеса, <laughs> за цей випуск.
<laughs> Так, стопудово. Е, Дякую дуже вам.
Ти дуже крута, давай.
Дякую вам.
Дякуємо вам за те, що подивились цей випуск. Ваша задача ясна, як і кожного разу. Напишіть, будь ласка, ваші коментарі. Що вас цікавить? Скільки у вас коштувало весілля? Скільки ви думали, що коштує весілля? Пишіть від дев'яти слів, і Інеса відповість на всі ваші коментарі.
Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Буде цікаво!
Знято!